Події кінця 2013-го, початку 2014 років змінили країну і нас з вами. Про тих, для кого українська символіка – це вже частина життя. Дивіться далі. Коли вона йде вулицею, люди обертаються.
Это красиво и обращает внимание людей и показывает мою позицию.
За своє життя чернівчанка Анастасія неодноразово експериментувала з кольором волосся. Спочатку вона була білявкою, потім фарбувалась у рожевий та фіолетовий, а рік тому вирішила кардинально змінити імідж.
Люди любят очень спрашивать, или у меня от природы синие волосы. Я говорю, что, конечно, всегда росли синие, только вот на свету зелеными выгорают немножко.
З нею фотографуються туристи, а випадкові перехожі називають Мальвіною. Незвичний колір волосся найбільше дивує людей старшого віку.
Одни с хорошей стороны, то есть Мальвина красиво, а с другой стороны, что за Мальвина?
Спочатку сині нігті та волосся були частиною іміджу. Тепер Настя запевняє, вигляд передає її внутрішній стан. Дівчина завжди вболівала за Україну.
Не так, чтобы я была сильно националисткой, потому что мне никогда не нравилась наша власть, потому что она лишь угнетает наш народ. Но, к счастью, сейчас, может быть, что-нибудь поменяется на лучшее.
За освітою вона перекладач, у вільний час займається фотографією. Сьогодні її модель Олександра Мандрик, майбутній вихователь дитсадка. У вільний час Саша вишиває сукні. Цю з черкаськими мотивами у вишивці студентка закінчила за 2 тижні.
Я вважаю, що вишиванка – це навіть не важно, якими кольорами вишити, це підтримка України, народу, це тобто показує, що ми українці.
У школі дівчина не цікавилась рукоділлям, але 2 роки тому Саша вишила свою першу сукню.
На чорному полотні в тоні синіми нитками. І друге я рішилася червоними, жовтими, зеленими і чорними.
Тепер своїми витворами Саша тішить знайомих і родичів, каже, радить іншим та й сама залюбки одягає вишиванки і в будні, і в свята.
Друзі, звичайно, одягають тільки по великих церковних святах. Вони, тобто, вважають, що це як просто гарно.
І Анастасію, і Олександру об'єднують любов до України, яка проявляється не лише зовні.